Всім доброго часу суток, ми з України. У мене наступна ситуація на об'єкті. Замовник хоче, щоб ми пофарбували цей дверний пройом фарбою, такою, як у нас тут покрашено, пофарбовано. Innen Latex Siden Matte в кольорі 99, 9010, це такий трішки, наче слонова кістка. Але в нас її лишилось трошки, ми її хочемо трошки проекспериментувати. І на перший шар використаємо Innen Latex Matte. І подивимося, що буде. Спочатку одна фарба, потім друга. І так, укос зроблений під шпаклівку. І перший етап у нас це ґрунтування ґрунтівкою акрил ґрунт для кращої адгезії. Ґрунтуємо за допомогою звичайного волохатого валіка, головне без потьоків. І так добряче насичуємо поверхню. Так, на перший шар використаємо фарбу Innen Latex Matte. Просто зафарбовуємо всю поверхню таким волохатим валіком. Після того, як підсохне, пофарбуємо сайденматом, тому що, я ж повторюю, в нас її мало. Так що такі експерименти, я думаю, мають місце бути. Так, перша фарба Innen Latex Matte висохла. Зараз приступаємо до другої. Це Siden Matte. Фарба для стін стелі шовковисто-матова. Це красивий колір. Чому ми так експериментуємо? Тому що в нас немає, щоб двічі пофарбувати одним. Ось воно вже вживу пофарбовано. Ну, зараз, ну, понятно, що нічого не передає, але ефект капітальний. Ну, так же само використовуємо два валіки. Маленьким он там в кутах протикали. А потім трішки більшим катаємо всю поверхню. І як бачите, що понятно, що воно мокре, але є різниця, що ця більш така насичена, більш глибока. Ну, висохне, подивимося.
Таке страшне горе, да? А? Таке страшне горе. Да, не получится. Все розписав. Твоє проживання
Отак все красиво виглядає. Так що все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Так що можна покривати іненлатекс сайденматом. Все підтверджено.